Більш глибоке розуміння ендометріозу пропонує нові методи лікування. Ендометріоз та розсіяний склероз – несподіваний зв'язок та нові горизонти лікування. Протягом багатьох років я спостерігав за ландшафтом змін здоров'я жінок. І якщо раніше ендометріоз вважався виключно гінекологічною проблемою, пов'язаною з менструальним циклом та репродуктивною функцією, сьогодні ми бачимо, як це захворювання тісно переплітається з імунною системою і може впливати на розвиток інших, здавалося б, непов'язаних захворювань. Недавні дослідження, особливо ті, що очолювали команду Нілфера Рахміоглу в Оксфордському університеті, проливають світло на дивовижний зв'язок між ендометріозом та розсіяним склерозом, МС, а також іншими аутоімунними умовами. Цей зв'язок не тільки змінює наше розуміння ендометріозу, але й відкриває нові можливості для розробки більш ефективних та персоналізованих методів лікування. Я пам'ятаю кілька років тому, коли один з моїх пацієнтів, Черель Гардінер, поділилася зі мною своїми спостереженнями про те, як її симптоми ендометріозу та МС погіршилися під час менструації. Вона відчула, що ці два захворювання пов'язані, але не змогли знайти підтвердження її почуттів з боку лікарів. Її історія – лише один із прикладів тисяч, де жінки стикаються з недооцінкою своїх симптомів та відсутністю належної медичної допомоги. Ось чому останнє дослідження, що підтверджує зв'язок між ендометріозом та аутоімунними захворюваннями, має велике значення. Ми раніше знали, що жінки з ендометріозом частіше відчувають інші імунні проблеми, але тепер у нас є генетичні дані, які допоможуть нам зрозуміти, чому це відбувається. Відкриття загальних ділянок дезоксирибонуклеїнова кислота, які впливають як на ендометріоз, так і на МС, остеоартрит та ревматоїдний артрит, є справжнім проривом. Що це означає для пацієнтів? Перш за все, це означає, що лікарі повинні бути більш уважними до жінок, які страждають на ендометріоз. Якщо у пацієнта діагностовано ендометріоз, слід враховувати можливість розвитку інших аутоімунних захворювань та відповідного обстеження. І навпаки, жінки, які страждають на РС або інші аутоімунні захворювання, повинні розповісти лікаря про ендометріоз, навіть якщо симптоми здаються незначними. По-друге, це відкриває нові можливості для розробки більш ефективних методів лікування. Замість того, щоб розглянути ендометріоз як ізольовану проблему, лікарі можуть розробити індивідуальні плани лікування, які враховують стан імунної системи та можливість розвитку інших захворювань. Наприклад, якщо у пацієнта з ендометріозом діагностовано РС, лікар може порекомендувати імунотерапію, яка допоможе зменшити запалення та полегшити симптоми обох захворювань. Мій досвід та спостереження.
Протягом усієї своєї практики я спостерігав, як жінки з ендометріозом страждають не лише від фізичного болю, а й від емоційного виснаження. Хронічний біль, втома, безпліддя – все це може серйозно вплинути на якість життя та призвести до депресії та тривоги. Тому важливо не тільки полегшити фізичні симптоми, але й надати психологічну підтримку пацієнтам. Я вважаю, що лікарі повинні приділяти більше уваги індивідуальним потребам кожного пацієнта. Не існує єдиного розміру розчину для лікування ендометріозу. Важливо враховувати вік, репродуктивні плани, загальне здоров'я та наявність інших захворювань. Нові напрямки в лікуванні. Останні дослідження відкривають нові горизонти для лікування ендометріозу. Замість того, щоб просто придушити менструальний цикл з гормональними препаратами, лікарі можуть розробити лікування, спрямовані на імунну систему. Імунотерапія – націлення на специфічні імунні клітини та молекули, що беруть участь у розвитку ендометріозу, можуть допомогти зменшити запалення та полегшити симптоми. Націлювання на запалення, розвиток препаратів, які блокують запальні шляхи, може допомогти зменшити біль та покращити якість життя пацієнтів. Персоналізована медицина – використання генетичних даних для розробки індивідуальних планів лікування, враховуючи особливості імунної системи кожного пацієнта. Що ще робити? Незважаючи на значний прогрес, у галузі лікування ендометріозу ще багато чого робити. Необхідно провести додаткові дослідження для кращого розуміння механізмів розвитку захворювання та розробки більш ефективних методів лікування. Рання діагностика. Необхідно розробити більш чутливі та специфічні методи діагностики ендометріозу з метою виявлення захворювання на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним. Клінічні випробування. Для оцінки ефективності нових методів лікування потрібні більше клінічних випробувань та визначення кращих підходів до лікування різних підгруп пацієнтів. Навчання лікарів. Необхідно навчити лікарів, особливо гінекологів та терапевтів, в специфіці діагностики та лікування ендометріозу, щоб забезпечити доступ до пацієнтів до кваліфікованої медичної допомоги. Висновок. Зв'язок між ендометріозом та аутоімунними захворюваннями є важливим кроком до кращого розуміння здоров'я жінок. Відкриття загальних генетичних механізмів розвитку цих захворювань відкриває нові можливості для розробки більш ефективних та персоналізованих методів лікування. Я сподіваюся, що в майбутньому ми можемо запропонувати жінкам з ендометріозом не тільки полегшенням симптомів, але й можливість жити повним та здоровим життям.
Я вважаю, що майбутнє лікування ендометріозу – це інтегрований підхід, що поєднує в собі ранній діагноз, індивідуальний план лікування, психологічна підтримка, інноваційні методи лікування, спрямовані на імунну систему. І найголовніше – повага до потреб кожного пацієнта і бажання покращити його якість життя.